Протест на мотоциклах влаштували в Афінах працівники органів місцевого самоврядування. Вони проти скорочення бюджетних витрат, незадоволені планами уряду щодо скорочень й іноземні кредитори. Експерти трійки не впевнені в ефективності деяких реформ, що їх пропонують Афіни. Про шляхи виходу з кризи кореспонденти euronews запитали колишнього прем'єр-міністра Греції Георгіоса Папандреу.
What has happened is with the austerity measures,
Найбільша проблема, пов'язана з усіма цими заходами зі скорочення бюджету, у тому, що вони не сприяють зростанню довіри у населення, яка необхідна, щоб здійснювати реформи.
that is why I feel that we are looking to see confidence in the markets.
Ми намагаємося вселити довіру ринкам, але перш за все її треба вселити нашим людям.
We first need to bring people.
Греки готові вирішувати свої проблеми.
We are ready to deal with our problems.
Вони хочуть мати міцну, гідну економіку, незалежну ні від кого, окрім їхньої праці та їхніх можливостей.
The Greek people want to proud economy, one that we are not dependent on anyone, but only on our own hard work and our possibilities.
Нам це вдасться, але для цього потрібна довіра.
We will do that, but there needs to be a trust.
Повну версію інтерв'ю з Папандреу дивіться у четвер на каналі euronews. За місяць експерти трійки оприлюднять доповідь за результатами свого аудиту. Хоча вже тепер аналітики говорять про те, що зараз економіка Греції у гіршому стані, ніж передбачали у найпесимістичніших прогнозах ще півроку тому.